Чи були копти братами скіфів та звідки походять предки Нефертіті? Ви готові до пошуків істини? Тоді дивіться далі.
Чому єгипетські копти навчають своїх священників в українських семінаріях в Канаді? Чи були предки Нефертіті родом з Чернігівщини? Як трипільські символи потрапили до єгипетських фараонів? Дивіться це прямо зараз в нашій програмі.
Цього разу Валерій Бебик і творча група програми «Цивілізація Incognita» вирушили до Чернігова. Ми спробуємо знайти докази того, що українці та єгиптяни мають спільне коріння. Наш шлях пролягає через село Коптів. Можливо, його назва якось пов'язана з коптами та єгипетським містом Коптус. А ще на карті Чернігівщини знаходиться містечко Мена. Валерій Бебик весь у роздумах, чи може бути до цього причетний фараон Менес.
Це ще жодним чином не свідчить про те, що це є якісь споріднені елементи. Бо таким чином можна дуже багато чого нафантазувати і на такому формальному співвідношенні коренів в різних мовах прийти до дуже-дуже-дуже таких далеко йдучих, навіть і сміливих відкриттів. Історична лінгвістика, яка має свою методику аналізу походження слів і розвитку їх етимології, має дуже хороші методики щодо розрізнення дійсно певних сходств між тією чи іншою мовою і, так би мовити, того, що є формальним співпадінням, як і в цьому випадку.
Та Валерій Бебик цитує американського дослідника Артура Кемпа, який вважає, що арії виникли у північному Причорномор'ї, тобто на території сучасної України, а вже потім розійшлися по світу. А в історика Еріха Церена Валерій Михайлович знайшов, що ніби вони дійшли аж до Єгипту, колонізували місцеве негроїдне населення і утворили арійську династію.
Поява давньоєгипетської цивілізації датується часом енеоліту, тоді як формування арійців десь там на теренах Євразії, ну, напевно, відноситься вже до бронзової доби. Тобто вже з цього боку ні про яку колонізацію арійськими племенами Північної Африки мови йти не може, оскільки існує певна хронологічна розбіжність.
Шляху того, що прийшло якесь населення з півночі в Єгипет, немає. Місцеве населення, яке сформувалося у держави наприкінці IV тисячоліття.
Та професор уважно вивчав зображення фараонів і дійшов висновку, що вони мали світле волосся. Отже, чи може це говорити про їхнє давнє українське походження?
Єгиптяни дуже часто використовували перуки. Це було їх, так би мовити, елітарним символом. Це штучні білі перуки, вони відомі тільки на зображеннях, жодного археологічного свідчення їх ще не винайдено. Їх пов'язують з певною символікою чистоти, яку мав покійний, якого зображали в білій перуці перед божеством.
Незважаючи на скепсис представників класичної історичної науки, професор Бебек продовжує свої дослідження. В гробниці фараона Менеса він побачив зображення бога птаха, одягненого в туніку з жезлом у вигляді зірки, наче схожу на ту, з якою українці святкують коляду. А в назві єгипетського храму Хет-Капта Валерій Бебек чітко бачить українську хату птаха.
Хетхапта – це назва міста Мемфіс, яке було споруджено цим от першим фараоном Єгипту Міною.
Але співпадіння назви хет, єгипетської назви хет з українським словом хата, це є таким формальним збігом. Він скоріше означає не стільки хата наша, скільки як певне культове подвір'я. Тобто мова йде про певну культову територію, яка виступає своєрідним домом, але це не хата в нашому розумінні.
Проте Валерій Бебек, наполягаючи на своїй теорії, продовжує пошук доказів. Він звертає увагу на коптські тканини і намагається порівняти їх з українськими вишитими рушниками.
Родове ім'я фараона Сакбе свідчить, що він був саком. Як пише Геродот, саки – це скіфи, які були предками українців. У 7 столітті до нашої ери пірамід вже не будували. І копти починають зберігати свою сакральну інформацію на вишитих рушниках, так само, як і українці.
Невже насправді вишивки коптів схожі на українські?
Так як і в Україні, так і в Єгипті у коптів стародавнього народу є мотиви в орнаментах, які подібні. Звичайно, це основні сакральні геометричні фігури, як квадрат, ромб, також спіраль, безконечник, який греки назвали рікою життя, меандром.
Що стосується коптського релігійного мистецтва, зокрема декоративно-прикладного, то принаймні вишиті тканини, вони дійсно дуже добре зберіглися і мали широке розповсюдження серед коптів. Залишки цих тканин з різноманітною релігійною символікою, з сакральними символами, з релігійною вишивкою, з зображеннями певних святих, вони розповсюджені по фактично багатьом музеям світу.
Неймовірно, але на древніх коптських рушниках професор Бебек знаходить символ життя Анх, характерний для сабатинівської археологічної культури, локалізованої на півдні України.
Це давньоєгипетський символ, символ життя. От він завжди супроводжував фараонів. От він був у скіфів, ну в зображеннях можна щось там впізнати, але чи він був анхом і так далі, тут важко дуже сказати.
Валерій Бебек знайшов відомості, що єгипетські копти навчають своїх священиків в українських семінаріях в Канаді. Мовляв, нині вони втратили свою мову і говорять мовою арабів, які завоювали Єгипет у 7 столітті нашої ери. Проте їхні священні тексти написані мовою, близькою до давньоукраїнської. Мовляв, тільки у коптів та українців є літери Є, Ї та Ш. Проте єгиптолог Микола Тарасенко каже, що літера Ш має суто єгипетське походження, адже несе в собі давньоєгипетське зображення озера, з якого ростуть три лотоси. Це коптське письмо вплинуло на українську, а не навпаки, запевняє він.
Коли засновники української писемності Кирило і Мефодій винаходили слов'янський алфавіт, вони не знайшли в існуючій тоді грецькій мові певних фонетичних відповідностей до мови слов'янської. І тому вони вирішили знайти відповідності в інших мовах Візантійської імперії, а Єгипет тоді був у складі Візантії, які можна було б запозичити і, ну, власне кажучи, вставити в цей їх новий алфавіт.
У відповідь на критику професор Бебик намагається шукати докази про українського походження єгипетських правителів. Він стверджує, що Нефертіті була дочкою коптського жерця з міста Коптоса і що саме вона була ініціатором провадження солярного культу бога Атона. Мовляв, солярний культ уперше з'являється на території України, про це свідчать археологічні знахідки, зокрема у селі Мізин Чернігівської області. Тобто наші предки першими викарбували знаки бога сонця ще на кістках мамонта.
Сонце вшановувалось у багатьох народів. І в Єгипті, і не в Єгипті, і в тій же самій Латинській Америці, і майя, і інки, і так далі. І якесь коло зображення сонця, воно може бути типовим для багатьох народів.
Проте Валерій Бебик помічає ще деякі розбіжності, наче на коптських іконах, де зображені святі верхи, з'являються шпори, а візантійська кіннота не використовувала шпор. Це, мовляв, суто скіфський винахід.
Копти дійсно винаходять такий іконографічний тип, як святий Георгій, що на коні поражає змія зла. Пов'язувати цю символіку, яка має більш глибинне, більш таке широке коріння і більш глибинний навіть християнський символізм, зі скіфами, з гіксосами або ще з кимось, якоюсь конкретною нацією вершників, ну, принаймні це було б помилкою.
Незважаючи на скептичні зауваження науковців, професор Бебик не має наміру здаватися і продовжує пошуки. Які б теорії та гіпотези не панували навколо нашої історії, нехай це лише допомагає вам у пошуках істини.
Батько географії Страбон стверджував, що копти дуже схожі на скіфів, оскільки скрізь, де вони просуваються, вони залишають кургани. Римський історик Помпей Трох писав, що скіфи-єгиптяни довго сперечались про давність походження, але скіфи, безумовно, старші. Отже, виходить, що копти, які, ймовірно, дали Ісуса Христа, були молодшими братами скіфів аріїв. З вами був Валерій Бебик і програма «Цивілізація Incognita». Побачимося на Тонісі.
Дивіться у наступній програмі, які таємниці приховують чернігівські Антонієві печери та чи могли шумери бути сіверянами. Шукайте істину разом з нами у програмі «Цивілізація Incognita».